Боже, отут у когось така драма, і, і це закінчиться вашим весіллям. Це буде така драма. Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні хочу подивитися, що несе травень, які стосунки і кому. Що несе вам травень? Сльози, любов, чувства, переживання, все в одному. Все. Я вам чесно кажу, будуть, будуть сльози, будуть неприятні розговори, будуть е, флірти, буде любов, чувства, исполнение желаний. І наконец-то буде исполнение желаний. Ви виплакали, ви виговорили те, що і ваше бажання збудеться. До чого воно йде? До чого воно йде? Буде знайомство. Жінка в мене вийшла незаміжня, буде знайомство у вас із, може бути, із його батьками, чи з його родичами, з його родиною, з цим мужчиною, з його родиною ідуть. Хлопотать будуть. Ну, іде іще і удар. Іде скритий удар, іде скритий удар, який ви узнаєте, що у нього є там хтось у закормах, отам заховане. Поняла, хтось вилізе, якась жінка, і ви, він буде стояти на виборі. Вибор цей пустий, неприятний, пустий. Це вилізуть ті стосунки, які вже були закончені, які були вже закончені, а вони вилізуть опять. Вона буде добиватися його, ну, буде добиватися, буде добиватися цього чоловіка, в чому би то не стало, буде хлопотати постійно, буде у вас влазить, у ваші зустрічі, десь буде підслідувати, десь буде дивитися. Ну, я скажу, він всячески опирається од неї і не хоче. Він везде буде вас з собою водити. Він везде буде вас з собою водити. Хоч ви, вам це буде виставливо. Боже, отут у когось така драма, і, і це закінчиться вашим весіллям. Це буде така драма. Побачите, напишіть мені, будь ласка, хто переживе оцю драму. Отак. Бо самі карти вилазили, самі показували все.